Моєю першою реакцією на епізод було здивування. Це була ця несподівана красива історія кохання в цьому похмурому світі. Моя філософія на цьому шоу завжди була такою, коли нам слід відхилитися, а коли повернутися. Якщо все так само чи гірше, ми залишаємося на місці гри. Якщо краще, ми відхиляємося. Ми говорили про те, щоб використовувати Білла, тому що він сам по собі як спосіб стежити за часом і бачити, як все змінюється в контексті однієї людини. Однією з перших розмов, яку ми з Крейгом мали про цей епізод, було те, що ми побачили Френка, але це, мабуть, найбільше розходження між грою та шоу. Ми знали з гри, що в Білла був партнер, його партнером був Френк. У грі Френк уже мертвий, і я подумав, що є можливість піти іншим шляхом. Я дуже голодний. Я не їв два дні. Звучить не дуже довго вголос, чи не так? Білл і Френк насправді є чимось протилежними з точки зору того, як вони діють у світі. Знаєш, Білл надзвичайно практичний і неемоційний, а Френк протилежність цьому. Ми збирались подружитися. У нас немає друзів, Френк. Білл для мене сумний персонаж, коли я, коли я просто уявляю його у світі до того, як з'являється Френк. Натура Френка – це людина з людьми. Він зміг переконати людей у своїй цінності, у той час як Білл використав інший підхід, а саме у мене є пістолет, і я націлю його на вас, якщо ви не втечете, я вас уб'ю. Це дивовижно, тому що ми можемо робити такі контрастні сцени, отже, екшен, а потім інтимні, вразливі сцени. У кожному епізоді є своєрідне відображення того, куди вас може завести кохання. І це була чиста, невинна версія, це краса, яку може принести нам любов. Остання сцена емоційно насичена, але, як це не дивно, це також досить поверхово. Насправді важливо, щоб вони не були занадто емоційними, тому що я вважаю, що краще дозволити нам бути емоційними. Ми з ними прожили їхнє життя, і те, що Френк каже «сьогодні мій останній день», насправді означає «добре, давай просто переглянемо все». Просто подаруй мені ще один хороший день. Я бачив це двісті разів, і я все ще плачу. Це ці два хлопці роблять це зі мною, без сумніву. Це чудово. Ось така мрія. Коли Еллі читає передсмертну записку Джоелу, Білл начебто каже «Бережи людей, яких ти любиш». І він особливо згадує Тес.
Це нагадування про невдачу Джоела. Джоелу вже не вдалося врятувати доньку, а тепер не вдалося врятувати й романтичну половинку. Що далі?